Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео я вам розкажу про ось цю пряжу. Зараз вставлю параметри, назву і традиційно в таких відео я покажу вам зразок, який я зв'язала із цієї пряжі, тобто до прання, потім покажу зразок після ручного прання і після машинного прання. Так, це у нас пряжа у вигляді шнурочка, набита пухом альпаки. Шнурочок ось такий, ви бачите, сплетений і всередині набитий пух. Ось так. Так, і тепер подивимося в зразку. В'язала, як завжди, різними номерами спиць. Тут у мене ось три з половиною в самому низу. три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною і спиці номер п'ять. Мені здається, що саме спицями номер п'ять я і буду в'язати кардиган. Тому що, ну, якщо так подивитись на просвіт, то, ну, ви самі бачите, тут його якби майже й не видно, а от спицями номер п'ять трохи просвічується, але мені здається, що після прання там пух альпаки все заповнить. Я не думаю, що він настільки оброблений, що сильно розпушиться, але все ж таки здається, що має пряжа змінитися після прання. Тому спиці номер п'ять або навіть і більше, якщо ви не хочете отримати в подальшому валянок. Зараз я знімаю такі відео трохи по-іншому, ніж раніше, тому що, щоб не гаяти наш з вами час, я зараз швиденько все поміряю і в табличку вам ось тут виведу, покажу. За необхідності ви можете зупинити відео, потім почитати і самі проаналізувати мої розрахунки. Але наголошую, не треба в'язати по моїм цифрам, тому що навіть незважаючи на те, у вас така сама пряжа чи схожа за параметрами, у нас все-таки дуже багато відмінностей. Ми по-різному можемо в'язати, можуть бути різні спиці і різні настрої при в'язанні. Тому обов'язково перед кожним в'язанням потрібно зробити самостійно зразок і самостійно порахувати на ту модель, на яку в'яжете. Також ви можете бачити, що вона не дуже крутиться. Тобто ось такий більш-менш прямий зразок. Тому я сподіваюся, що при в'язанні кардигану планки не будуть закручуватися в одну із сторін. Ну, але побачимо це вже потім, коли зв'яжу.
Ось фактура полотна зблизька. Камера трохи пересвічує, і колір на камеру зараз більш сірий, але насправді це колір такий хакі, темний. Ідеальна пряжа для кардигану буде, легка, як пушинка, і за рахунок того, що в складі є альпака, буде теплий і легкий. Ну що ж, а тепер підемо прати. Так, ну що ж, подивимося на мої зразки після замочування і таке прання, як масажик, тому що тут в складі альпака і дуже великий ризик, що сяде, зваляється. Тому ідеально, коли тільки ручне прання. Ну, але я спробую ще й машинне трошечки потім пізніше, коли зроблю всі розрахунки, щоб подивитися насправді, чи зваляється, чи ні. От, ну, це вже потім. Я зв'язала ще один зразок спицями більшого розміру, п'ять з половиною, для того, щоб подивитися різницю між спицями номер п'ять і п'ять з половиною і вибрати, якими ж все-таки в'язати свій кардиган. Також зв'язала узор рис, щоб подивитися, як будуть поєднуватися ці два узори. Мені дуже подобається, що полотно з такої пряжі не крутиться. Дивіться, якщо буде кардиган, то пряжа не закручується. І ось тут, де, наприклад, буде планка, також не завертається ні в одну, ні в іншу сторону. Мені дуже подобається ця пряжа. От саме для кардигану буде просто ідеально. Якщо подивитися на просвіт спиці номер п'ять з половиною, ну, якби чимало простору є для пряжі, для пуху. Спицями номер п'ять не настільки, бачите? Тому от я ще думаю, чи п'ять, чи п'ять з половиною брати. От, ну, спиці три з половиною, там чотири я не рекомендую в'язати таке полотно, тому що ну, воно, мені здається, буде збитим таким, немає простору для вивільнення пуху. Ну, там якби пух, він майже весь в шнурочку, але все рівно, як на мене, в'язати потрібно, даючи простір для розпушування. Полотно має дихати. Це моя така думка. Хто любить щільне в'язання, то, в принципі, ну, можна спицями номер чотири зв'язати. Хто не любить полотно, яке світиться. Хоча мені здається, що навіть спицями номер п'ять з половиною, ну, не, не дуже воно то, в принципі, світиться. Ось подивіться. Тіло не просвічується крізь нього. Це просто вам ось так на просвіт показую. От. Сам зразок, якщо подивитися на табличку, яку я вивела по різним номерам спиць, Сам зразок буквально тільки на пів сантиметра зменшився по висоті і по ширині. Тільки на пів сантиметра. По ширині кількість петель в десяти сантиметрах практично не міняється. Тут буквально одна-дві петлі, різниця невеличка. От тут по ширині в лицевій гладі кількість петель стабільна, а от по висоті трішки ніби воно підсіло, стало більше рядів в чотирьох сантиметрах цих. Тому на це потрібно звертати увагу. Це я тому і думаю зараз, чи брати чотири з половиною, чи п'ять. Насправді мені здається, що це просто так зразок висох, а під вагою все-таки витягнуться ось так петлі і все стане на свої місця. От, взагалі, вам для прикладу, ось якщо ви подивитесь на цей зразок і на табличку, то побачите, що в основному в десяти сантиметрах оцих майже всюди одна кількість петель, приблизно. Ось дивіться, двадцять чотири двадцять шість петель. В табличці ви бачите. Чому так? Тому що кількість петель по ширині складає дві товщини нитки. Ось, оце буде ширина. Вона практично стала майже однакова. Дивіться, що спицями три з половиною, що спицями п'ять, три з половиною тут двадцять шість петель, а спицями номер п'ять двадцять чотири петлі. Ну, різниця буквально в дві петлі. Чому так? Тому що ширину формує саме оці дві стінки петлі. А от номер спиць впливає саме на кількість рядів, тому що ось наглядно я вам покажу, дивіться. Якщо ми візьмемо отакі спиці, то висота, тобто один ряд, він буде ось такий по висоті. А якщо ми візьмемо спиці отакого розміру, діаметру, і будемо в'язати такими спицями, з таким діаметром полотно, коли зв'яжеться петля, вона видовжується, і ось така буде висота одного ряду. Ну, є різниця, чи отака петля, чи отака петля. Тому кількість рядів в одному сантиметрі залежить саме від номеру спиць. А от кількість петель по ширині в одному сантиметрі залежить саме від товщини пряжі, від оцієї петлі. Тобто воно буде стабільне, якими ви спицями ви не в'язали. Ну, там різниця буквально одна-дві петлі, ну ви бачите, і три з половиною, і спиця номер п'ять. Ширина полотна практично всюди однакова. Ось так. Узор рис сам по собі він трошечки розширився, тому що в десяти сантиметрах була більша кількість петель, зараз стало менше, тому що трошечки підтягнувся. Ну, і, в принципі, я от бачу, що можна не коригувати кількість петель при переході із одного узора в інший, тому що по петлям однаково стає, що тут двадцять, що тут двадцять, тому корекція буде не потрібна. І от я зараз думаю, якими спицями краще в'язати. Все-таки, мені здається, п'ять з половиною буде краще, ніж п'ять.
Якщо порівняти п'ять з половиною, а це п'ять. Мені наче він такий збитий буде і, ну, гру-, грубоватий. Для шнурочка з альпакою, наче грубовато буде. Так, ну я, я спробую ще раз замочити, вручну випрати, щоб подивитися, чи будуть якісь іще зміни додатково. Ось такі. Ось така пряжа. До речі, думала вам етикетку показати, але, в принципі, більш нічого на конусі не вказано. Так, піду ще раз подивлюся, як поведуть себе ці зразки після ручного прання. Отже, друге ручне прання. Що вам сказати? Результати, давайте так, я зараз вставлю табличку сюди із даними, які, з розмірами, які були до прання, після першого ручного прання і після другого ручного прання, щоб ви мали змогу зупинити відео і оцінити ті дані, які вас цікавлять. От. Якщо перед цим я думала, яким же все-таки номером в'язати цю пряжу, то тепер я зупинилася все-таки на спицях номер п'ять з половиною, тому що спиці номер п'ять пух більше, пряжа більше розпушилась. Як би так показати? Вон, ви бачите, да? Я махаю, я внизу вожу рукою, ви бачите, сподіваюсь, так. Ну, просвіт, практично його якби як такого і немає. Тобто щільніше стало, як на мене, більш розпушилась пряжа. Хоча так на перший погляд і не скажеш, ніби все як і було. Але простір, от саме простір між петельками, ось там, він зменшився. Його, ну, зовсім нема ті, тих дірочок, які були буквально вчора. І спиці номер п'ять з половиною. Тут ви простір бачите, в принципі, але також менший, ніж було. Тобто пух заповнив той простір. Або в мене ще таке закрадується така думка, що може я чересчур йому масажик такий зробила, може десь, десь трохи звалялося полотно. Ну, просто альпака, це настільки з нею треба бути обережним, вона дуже легко, от так буквально валяється. Тому, можливо, десь я трохи перестаралася.
От. Але при цьому зраз-, частина зразка, який зв'язаний спицями номер п'ять, абсолютно стабільний. Як було, як була кількість петель двадцять чотири в десяти сантиметрах, так вона і лишилася. І по рядам, як було дванадцять в чотирьох сантиметрах, так воно і є. Тобто абсолютно стабільна ця частинка. Як так? Отак. І по ширині зразок майже не змінився. Після другого прання він такий, як і після першого, ширина. А от висота вже стала сімнадцять сантиметрів. Ну і тепер через те, що зразок зв'язаний спицями номер п'ять такий стабільний, то тепер знову в мене закрадуються такі думки, чи може все-таки спицями номер п'ять в'язати. При цьому не хочеться, щоб він такий був дубовий, такий жорстке полотно стояче. Хотілося б більш таке легке, повітряне, ну от як спицями номер п'ять з половиною. Таке легеньке, легке полотно, не, не стояче якось тут. Ой, не знаю. Ну, скажу чесно, що спицями номер п'ять з половиною мені полотно більш подобається все-таки, тому що воно більш таке повітряне. Так, як і має бути от, ну, шнур з альпакою, мені здається, що полотно ніби має дихати, що щільно-щільно його в'язати не варто. Ну, це лише моя думка. Вона може абсолютно відрізнятися від вашої, і це нормально. Ну що, я піду проведу прання в машинці на режимі ручне прання шерсть двадцять градусів. Так, друзі, ну що я можу сказати? Зразок після машинного прання на режимі ручне прання шерсть при температурі двадцять градусів не змінився. Але ключовий момент в тому, що у мене така машинка, і якби зараз я в ній перу всі свої в'язані речі на такому режимі ручне прання шерсть двадцять градусів. Немає в мене можливості відключити нагрів води, тому я ставлю мінімально можливий двадцять градусів. От, і вже в такому режимі перу. Своїй машинці якби я довіряю, і я тому закидаю в неї свої в'язані речі. Перед тим, як їй довіряти, я якби випробовувала її, експериментувала зі зразками. І от на даний момент зі зразком нічого не трапилося. Він який був, такий і є. Пролежав він уже два роки, <laughs> майже два роки. Знімала я дане відео, яке ви бачили перед цим, в лютому двадцять другого року. За десять днів до повномасштабного вторгнення я тоді робила, знімала огляд на цю пряжу. От. І не встигла відзняти той шматочок, де після прання. От.
Потім відео монтувала, потім думала, що воно нікому не треба, і то не на часі. А зараз вже маючи кардиган із даної пряжі, можу сказати, що якби пряжа супер класна. Мені дуже сподобалося з нею працювати, тому що основний момент те, що можна в'язати товстими, товстим номером спиць. Я в'язала кардиган спицями номер п'ять з половиною. Тут у мене, тут у мене зразок зв'язаний спицями номер п'ять. Ось максимальний, якби номер із всіх. Кардиган спицями номер п'ять з половиною. Ну, я б скажу так, що можна навіть і спицями номер шість в'язати. Буде дуже-дуже гарне полотно. Ось я вам в кадрі покажу частинку свого кардигану, спиці номер п'ять з половиною. Воно то просвічується, як ви бачите, так на світло. Але ось так полотно взагалі не світиться. Мої руки навіть ви і не бачите там. Тому що пух розкривається і взагалі мені дуже подобається. І те, подобається ще те, що пряжа якби не полотно не закручується, бачите? Ні в одну, ні в іншу сторону. Супер, супер класно для кардигану. Скажімо так, слухняна пряжа. Дуже мені сподобалося. Тому, якщо ви побачите в продажу таку пряжу, рекомендую взяти, якщо вас вона зацікавила. Єдиний момент, повторю, що в машинці ви маєте випробувати свою машинку, якщо плануєте далі в'язати виріб в машинці. А так, пряжа створює дуже такий класний ефект, такий, такий, і дуже пухнаста альпака розкривається. Такий пухнастий і дуже-дуже теплий кардиган вийшов. Тобто пряжею я задоволена на всі сто відсотків. Тому, якщо ви побачите таку пряжу в продажу, рекомендую. Якщо зацікавилися, якщо хочете спробувати, якщо любите альпаку. На даний момент всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!